Друзі, перше відео такого формату. Перше, ми MaxAuto хочемо показати, які машини ми купляємо в людей. Ми не купляємо розстріли. Друзі, сьогодні у нас дві покупки. Дві машини, котрі ми сьогодні купили, вони не готові. Ми щойно забрали одну і другу у власників. І зараз вам покажу просто, щоб у вас було розуміння, що ми займаємося своєю справою чесно, порядно та достойно. Друзі, ми усуваємо фактично незначні косметичні нюанси. Ходімо по одній машині і по другій. Детально, ретельно і скоренько покажу вам стан автомобілю. Друзі, Audi к'ю п'ять, дві тисячі дев'ятий рік, машина три і нуль дизельна, не готова, ще раз наголошую, але красива, красивенна, одне підфарбування, нічого фарбувати не треба. Що одна, що друга машина, ми купляємо так, щоб зараз не треба було фарбувати. Чому? Дійсно є проблема з малярами. Ходімо, покажу вам Audi, стан Audi до підготовки. Е, так, безключовий у нас доступ. Відкриємо зараз обов'язково машинку. Друзі, наголошую, ми будемо її хімчистити, ми будемо її доводити до ідеалу. Стан салону буде новий. двісті п'ятдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Панорама, панорама робоча, шторку ми виправимо. Подивіться, будь ласка, як виглядає салон, стан керма. Ми все довершимо до ідеалу. дві тисячі дев'ятий рік, три нуль дизель, автоматична коробка передач. Ходімо, вам покажу ще одну машину, яка фактично не менш епічна, не менш шикарна, ніж Audi к'ю п'ять. Друзі, двісті одинадцятий останнього року випуску, дві тисячі восьмого року, два і два дизель. Друзі, знаю, що ви кажете три і два, але слухайте, переконався для себе. два і два дизель, економний, зручний, комфортний. Поїхали, покажу вам чорна єшка в досконалому, в перфектному стані. Мені це авто подобається надзвичайно. Так само, друзі, не полірована, не хімчищена. Щойно забрали у власника. Лобове, звертаю увагу, рідне і на Audi, і на Мерседесі. Друзі, повторюся, не ідеальні стани, проте, друзі, нічого критичного. Кермо підфарбуємо і тут, і там доведемо до ідеалу. Технічно машини досконалі. Подивіться, будь ласка, в якому стані власники залишають свої автомобілі. Друзі, я це відео знімаю не для того, щоб вам продати одну чи другу машинку. Нам треба тиждень-два для того, щоб ці машини горіли. І на цьому ж місці ми показували, які вони стали неймовірні. Якщо вам цікаво побачити відео нашої роботи, будь ласка, напишіть коментар, пролайкайте. Я буду знати, що вам потрібно зробити наступне відео. Давайте домовимося ось так. п'ятдесят лайків, і на цьому місці я роблю, е, відео про автомобілі після підготовки.